Новий рік не для всіх стане веселим святом. У канадському місті Едмонтон знайшли дев'ять тіл. Знахідки були в різних місцях, втім, за словами поліції, вони пов'язані. В одному будинку у спальному районі Едмонтона вбили жінку середнього віку. В іншому правоохоронці знайшли сім тіл, серед них дві дитини. З придорожнього ресторану неподалік міста надійшло повідомлення про чоловіка-самогубця, який сам себе застрелив. Канадські правоохоронці заявили, що поліція отримала телефонний дзвінок від людей, які скаржилися на сусіда у депресивному стані. Перевірка біля його будинку не дала жодних результатів. Після з'ясування додаткових обставин поліцейські повернулися на місце виклику і, зайшовши всередину, побачили вбитих людей. За описом свідків, самогубець з кафе схожий на чоловіка, якого бачили біля будинку незадовго до трагедії. Представники правоохоронців повідомили, що вбивства могли статися на ґрунті побутової сварки. Наразі слідство встановлює всі обставини злочину. У сусідніх США сталася інша трагедія.
Responders, we uh, generally.
У супермаркеті у місті Хайден, штат Айдахо, дворічна дитина застрелила двадцятидев'ятирічну жінку. Хлопчик дістав пістолет з маминої сумки і, граючи, застрелив неньку. Представники поліції кажуть, очевидно, пістолет не був на запобіжнику.
I mean, this is a uh, you know a pretty tragic.
Зараз супермаркет закритий, там ведуться слідчі дії.